Складно як при будівництві метрополітену. Так про ремонт Городоцької говорять фахівці. Адже перш ніж братися за саме покриття, тут замінюють колектор, який пропрацював уже 120 років. До того ж, розташований він на глибині 12 метрів, а досвіду таких робіт ремонтники до цього не мали. Також прокладають нові інженерні мережі.
Колектор залягає на глибині 12 метрів, тому це є складність в тому, що це було встановити спеціальні опалубки, спеціальні захисні речі, щоб не був певний якийсь обвал сусідніх будинків.
Collector 100 years old. It was more complicated.
Тому ці роботи ведуться надзвичайно обережно і відповідно, щоб було дотримані вимоги безпеки проведення робіт і як для тих, хто проводить, так і для мешканців, які проживають.
It's also extremely dangerous because they were done with the highest precaution measures.
До кінця тижня із цим мали б впоратись та взятися безпосередньо за бетонування дороги, на яку згодом вкладуть бруківку. Графіків робіт не порушують, кажуть підрядники. До 15 жовтня обіцяють відкрити ділянку від вулиці Озаркевича до церкви Святої Анни. Решту дороги мали б завершити до 30 жовтня.